Сьогодні неділя, карта дня на сьогодні. Будете вагатися, ви боїтеся кудись вкластися, щось зробити нове, думаєте, мрієте. Але вам потрібно це зробити, бо ця карта говорить, що якщо ви вкладетеся, то ви будете мати подальші результати. Результати можуть бути не скорі, можуть бути через рік, але результати можуть бути гарні. Ви сумуєте за кимось і не знаєте, як вирішити проблему. Можливо, у вас щось не виходить, можливо, щось ви запланували і не знаєте, як його вирішити. Але вирішення є, тому що ця карта говорить, що ви просто не бачите, дивитеся в одну точку. Вам треба зробити кругозор і подивитися по сторонах. По королеві мечів ви сильна людина, впевнена в собі і можете зробити правильний вибір.